Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і чи знаєте ви, що ігри забороняли?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Звісно, не всі, а конкретні ігри були заборонені законодавством деяких країн для продажу і поширення, а деякі, можливо, заборонені і досі. Більш того, під питання заборони потрапляла навіть така класика, як Doom і Mortal Kombat. Про найцікавіші, найбожевільніші випадки заборони відеоігор ми поговоримо у цьому відео, бо вам явно цікаві причини заборон, правда? Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Цікавий факт. Відеоігри забороняли ще у часи, коли вони тільки з'явились і досі були чимось андеграундним. У часи перших аркадних автоматів у сімдесяті. Перший задокументований випадок заборони гри – це заборона аркадних автоматів Death Race. Це перший випадок, коли аркадні автомати почали масово прибирати через жорстокість. Виглядає страшно, так? Гравці повинні були на машині чавити цих, як їх офіційно називали, гремліни. Хоча, схоже, що через незрозумілість, на що вони схожі, можливо, навіть на людей, Death Race була заборонена. І якщо Death Race по сучасним міркам абсолютно нормальна гра, то трохи пізніше вийшла справді трешова гра. І, можливо, найперша трешова гра у світі. А ще перша порногра Custer`s Revenge. Так, згоден, в наші часи подрочити на таке нелегко. Але ще гірше стає, якщо дізнатися контекст цієї гри. Головний герой Custer`s Revenge Джордж Армстронг Кастер, справжня людина і американський кавалерійський офіцер, що прославився безрозсудною хоробрістю, необдуманістю дій та байдужістю до втрат. Ну і відомий він перш за все через велику поразку у битві при Літл Бігхорн, у якій Кастер і загинув. Тож ця гра – це якась постіронія. І оскільки бився Кастер проти корінного населення Америки, основне завдання для гравця – оминути перешкоди і... логічно, з назви «Помста Кастера» і того, що відбувається на екрані, зґвалтувати жінку корінного населення Америки. Гра виходила на картриджах для Atari дві тисячі шістсот, а на упаковці було написано: якщо діти спитають вас, що відбувається на екрані, скажіть, що дядя і тьотя просто танцюють. Очевидно, що така гра отримала шквал критики не лише від корінних американців, а й від радикальних феміністичних спільнот. До всього це ще були вісімдесяті, коли цілком нормально Було існування організацій противників відеоігор як таких. Тому гру заборонили для продажу, але лише в Оклахома Сіті, де проживала значна частка корінних американців. Схоже, що розробник Mystic знав, що робив, бо саме завдяки такому чорному піару гра стала лише популярніша всюди, окрім Оклахома Сіті, а ще отримала славу однієї з найгірших відеоігор усіх часів. Тепер ви напевно розумієте, чому більшість ігор тих часів були виключно family-friendly. Але, звісно, суспільство еволюціонує, тож поява таких проєктів, як Mortal Kombat і Doom, це виключно питання часу. І авжеж і цим іграм, як першовідкривачам ігор з кров'ю і кишками, довелося пройти власні кола пекла і заборон. Mortal Kombat наривався на заборону одразу з двох причин. Одну ви знаєте, а друга – це якраз таки унікальний вигляд бійців, бо їхні спрайти були створені на базі фото реальних акторів, та ще й мають через це плавні реалістичні анімації. І у дев'яностих, уявіть собі, це мало значення. Адже одне діло, коли б'єш намальованих чоловічків у Стрітфайтері, а інша живі люди. Загалом Mortal Kombat не заборонили всюди, але суспільне невдоволення батьків і противників ігор, про яких я говорив раніше, він викликав. Тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році завдяки Морталу і Думу Сенат США виставив ультиматум ігровій індустрії. За рік люди з неї повинні були створити незалежне рейтингове агентство, яке буде займатися справами попередження батьків і їхніх дітей щодо того, що деякі ігри не для дітей, щоб це не створювало проблем для насторожених батьків і для відеоігрового бізнесу. Інакше цим питанням займеться держава. І тут вписалась Sega, яка одразу запропонувала свою рейтингову систему, яку використовувала для ігор на власних консолях. Інший ринковий гігант Nintendo цю пропозицію авжеж відхилив. Тож видавцями ігор була зібрана асоціація виробників програмного забезпечення, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році сформувала незалежне рейтингове агентство E S R B – Entertainment Software Rating Board. І думаю, ви неодноразово бачили саме їхні попередження про рекомендований вік і про те, який дорослий вміст має гра. Але E S R B була не єдиним таким агентством. Того ж року було засновано німецьку рейтингову систему U S K. Я знаю, що пошкодую про це, але розшифровується її назва як Unterhaltung Software Selbstkontrolle, а ще японська CERO – Computer Entertainment Rating Organization. І думаю, ще декілька подібних агенцій, як от PEGI. І ще цікавий факт: конкретні організації також впливають на контент конкретних ігор. Наприклад, таким чином саме у німецькій версії Half-Life немає крові, в гравця є безсмертя, а замість людей вбивати можна роботів. Чи от у грі The Punisher дві тисячі п'ятого року Сцени допиту закрили чорно-білим фільтром, а для Австралії деякі епізоди взагалі вирізали. І хоч це було відносно давно, але подібне використовується у тих же сучасних Resident Evil. Ось, наприклад, одна й та сама сцена гри Resident Evil два Remake, але, так би мовити, відцензурована різними рейтинговими агентствами. А от що ж наробив Doom? Здавалося б, те саме, що і Mortal Kombat, але насправді історія з цією грою значно цікавіша. Думу дісталося більше через одну подію, відому у всьому світі як Колумбайн – терористичний напад на школу учнями Еріком Гаррісом та Діланом Кліболдом. І все б нічого, якби вони не фанатіли від Дума. І Ерік навіть робив для нього вади, тобто користувацькі рівні. У більшості в них не було нічого такого, крім вада U A C Labs. Вже надто його локації нагадували приміщення школи своїми розмірами. І коли про це дізналися американські ЗМІ, то охрестили їх тренувальними для терористичного акту. І взагалі сама гра Doom отримала славу гри, яку так полюбляють терористи, а отже її треба заборонити. Щоправда, цей вад був створений аж за три роки до нападу, а отже сумнівна це якась причина забороняти гру. Тому ви й досі можете грати у Doom. Щоправда, ні. Doom таки забороняли, але в Німеччині. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ще до подій у школі Колумбайн. А дозволили продаж знову аж у дві тисячі одинадцятому році. Досі заборонена лише одна з версій гри, де є рівень локація з Wolfenstein три D, бо там є свастика. А свастику у Німеччині заборонено використовувати у художніх творах навіть з метою показати лиходіїв. Тому в сучасних Wolfensteinах у німецькій версії її теж нема. Там замість неї інший символ. Та повернемось до Думу. У наші часи існує вад, який, напевно, справді варто було б заборонити, якби він продавався. Навіть англомовні ютубери, коли його оглядають, одразу попереджають, що досліджують його лише з метою дослідження і не хочуть відтворювати показані у ньому події. Це вад рекреація подій у Колумбайні. Цей мод з такою точністю відтворює все, а саме зброю, яку мали Ерік і Ділан, будівлю школи, автівки на парковці, що це ж моторошно. Є теорія, що робила її або людина, яка була в тих подіях, або просто вчилась у школі Колумбайн. У будь-якому випадку цей вад вперше був опублікований у дві тисячі вісімнадцятому році на сайті архайв крапка орг користувачем з ніком чотирнадцять Джамар, але й той писав, що не є його автором. Впевнений, якщо ви не читали, то принаймні чули про кріпіпасти, а саме страшні вигадані історії про якісь страшні ігри, які заборонені для грання, бо вони вбивають гравців. В реальності ж дійсно існує гра жахастик, яка справді була заборонена в Японії, але не тому, що вона вбивала людей.
Загалом японські горори на японську тематику, чи то в іграх, чи то в манзі, чи то в кіно, це взагалі якийсь окремий світ. Вони не схожі ні на що інше, вони дуже самобутні, і зазвичай у них є істоти з японського фольклору, і це завжди про містику. Існує гра під назвою Угецу Кітан. Це горор-адвенчура, яка створювалася лише для Японії для платформи пі сі дев'яносто вісім. Якщо коротко, у сюжеті цієї гри містична дівчинка приводить головного героя гри до містичного лабіринту, а там він проживає всілякі містичні історії японського фольклору, зустрічає містичних істот, вирішує якісь містичні головоломки, і загалом я підозрюю, що в Японії вона отримала популярність, оскільки був створений навіть її ремейк для PlayStation один, у якому були спрощені головоломки і перероблений сюжет. Тепер головний герой прокидається у графонистій лікарні, і нам відомо, що він має суїцидальні нахили. Він хоче стрибнути з даху, але його зупиняє дівчинка, яка теж приводить його у містичне місце, і він знову втрапляє у містичні історії. У кінці виявляється, що цей шлях дівчинка з її батьком дали пройти протагоністу, щоб він відчув свою значимість. Але це його не спиняє, і він все одно повторює спробу самогубства, але містичний світ не дає йому це зробити, а перетворює на монстра. А потім ми бачимо, як страшна рука монстра намагається вимкнути пі ес один. Як і типовий японський жахастик про Японію, ця гра закінчується бозна як. І от я не міг оминути ремейк Угецу Кітан, бо ця гра дійсно отримала от прямо заборону-заборону на продаж у Японії. А оскільки продавалася вона лише в Японії, то знята з продажі вона була повністю. Причина цьому одна – тема суїциду, яка для Японії тих часів аж надто болісна. А дехто з гравців навіть не зрозумів, навіщо вона у цій грі потрібна. Тому Угецу Кітан, яка й без того погано продалася, була знята з продажу також через комерційний провал і довго вважалася кріпіпастою. Лише у дві тисячі п'ятнадцятому році на Ютубі з'явились справжні відео з проходженнями Угецу Кітан. Але варто визнати, японці інколи дійсно переходять всілякі кордони моралі у своїх іграх. Наприклад, у грі Rape Play, яка цілком справедливо була вилучена з продажу у Amazon, адже у самій назві гри є слово «rape», тобто зґвалтування. Цю гру можна знайти в інтернеті і встановити, але я цього не робив навіть з дослідницькою метою. Хоча який у Rape Play ігролад, я досі не розумію. І так, ця гра якраз таки про маніяка, і в процесі гри він сексуально гвалтує всю родину, яка складається з матері і двох дочок. І можливо, я чогось не розумію у високій культурі Японії, але так, заборонена до продажу гра довгий час була лише на Заході, в Британії, на сайті Amazon, Австралії і Аргентині. Принаймні саме у цих країнах скандалів з Rape Play було найбільше. І саме там їх точно заборонили найшвидше і на законодавчому рівні. Лише після того, як Всесвітня організація з прав жінок Equality Now закликала активістів написати президенту і тодішньому прем'єр-міністру Японії Таро Асо листи на знак протесту, стверджуючи, що гра порушує зобов'язання Японії щодо конвенції щодо ліквідації всіх форм дискримінації жінок, у дві тисячі дев'ятому році гра була знята з продажу і в Японії. До речі, існують і абсолютно нормальні сучасні ігри, які теж отримали заборону на розповсюдження через цікаві і неординарні причини, що стосуються лише конкретних країн. Наприклад, от що комусь могла зробити Animal Crossing New Horizons? Це ж найдружелюбніша гра у світі про насолоду життям та чесну працю. Але ця гра знята з продажу і заборонена в Китаї через те, що політичний активіст Джошуа Вонг влаштував на своєму острові у грі мітинг проти влади, який насправді зібрав чимало охочих. Таку демонстрацію обрали через пандемію коронавірусу, ну і, мабуть, з міркувань безпеки. Скріншоти заходу Джошуа опублікував у Твіттері, і на це звернули увагу китайські цензори, які закликали прибрати невинну гру з полиць магазинів. Цікаво, правда, що Animal Crossing New Horizons і до того офіційно в Китаї не продавалась. Придбати її можна було лише через перекупників, а тепер не можна і через них. А чули про серію ігор Danganronpa? Це японська серія ігор, в яких суміш візуальної новели, адвенчури з детективними елементами, і все це відбувається навколо групи людей, які опинились у справжньому трилері, де гравцю потрібно приймати рішення, від якого залежатиме життя персонажів. Ах так, і все це завжди відбувається у школі і через оцього ведмедя Монокума. Отже, конкретна частина Данганронпи, а саме Danganronpa ві три, заборонена у Південній Кореї. За півроку до виходу гри в Україні відбулася резонансна кримінальна справа, де жінка нібито вбила восьмирічну дівчинку. Ця подія ніяк не пов'язана з грою, однак рейтинговий комітет Кореї офіційно відповів, що причина заборони гри викликана занепокоєнням щодо соціальних потрясінь через яскраво виражене зображення злочинів, насильства та сексу у грі, що у свою чергу може спровокувати злочинну поведінку чи наслідування злочинів. І ця причина дійсно дивна, адже Danganronpa абсолютно звичайна гра. Однак та сама рейтингова комісія раніше забороняла Україні серію ігор Mortal Kombat і перший і другий Manhunt. Наразі подейкують ці часи позаду, а головна причина, через яку ігри точно можуть заборонити, це висвітлення Корейської війни. Якщо ви чули про Spec Ops The Line, то, можливо, знаєте, що це на перший погляд просто військовий шутер від третьої особи, який згодом розкривається як серйозний політичний трилер із сірою мораллю. Напевно, навіть очевидно, що таку гру десь та заборонять. Вона розповідає історію невеликого загону американських оперативників, яких відправили у занесений пісками та зруйнований Дубай, щоб знайти інших оперативників, які, можливо, вижили. За свій антивоєнний посил Spec Ops The Line Навіть називають ігровою адаптацією фільму «Апокаліпсис сьогодні». Тож за що її заборонили і де? У Об'єднаних Арабських Еміратах за, власне, демонстрацію зруйнованого постапокаліптичного міста Дубай. Що цікаво, блокуванням всього пов'язаного з грою займалось Національне медійне консульство, адже інших організацій для регулювання відеоігор у Еміратах немає. Гра була прибрана з усіх маркетплейсів, цифрових ігрових магазинів та навіть сайт гри у Об'єднаних Арабських Еміратах заблокований. Так, більшість заборон у цьому відео справді дивні, але у забороні Spec Ops немає нічого такого, і це насправді нормально і зрозуміло, бо подібну практику ми маємо теж. В Україні у цифрових магазинах, наприклад, у PlayStation Store та Steam, ви не купите Mortal Kombat одинадцять через один конкретний скін для Skarlet, на якому зображена радянська символіка, яка заборонена в Україні. Щоправда, тут трохи незрозуміло, чи це рішення Мінцифр, чи самого видавця. Бо, будемо відверті, у Mortal Kombat X такі скіни теж є, і це не заважає грі продаватися. Так само це не заважає продаватися тій самій Atomic Heart в українському регіоні Steam.
Ew! What the fuck?
Заборони ігор – річ неоднозначна, і випадки, коли гру забороняють для продажу повністю всюди і назавжди, трапляються вкрай рідко. Часи змінюються, змінюється суспільство, десь питаннями цензури займаються професіонали своєї справи, а десь це робиться просто для галочки. А які ви знаєте заборонені ігри, про які я не згадав, через що вони заблоковані і де саме? Обов'язково напишіть у коментарі, буде цікава ваша думка. А на цьому все. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів, і це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу. Бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!